Здатність впродовж тривалого часу концентруватися на завданні дуже корисна навичка. Вона дозволяє швидше та якісніше виконувати роботу, що в цілому робить нас більш продуктивними, але похвалитися такими здібностями може далеко не кожен. Зазвичай в процесі виконання роботи ми через деякий час починаємо відволікатися, але можна покращити концентрацію уваги, щоб не розтягувати виконання навіть простих завдань на тривалий час. Концентрація уваги – це навичка зосереджуватися на обраному предметі, об'єкті або уявному образі та відгороджуватися від інших думок, які не мають до нього відношення. Необхідність відкидати сторонні думки та не відволікатися на різні подразники стає головною перешкодою для більшості людей. Нам складно утримувати свою увагу на одному об'єкті. Постійні звуки, сигнали, внутрішні переживання та зорові образи суттєво впливають на концентрацію, як наслідок збільшення часу для виконання поточного завдання. Крім того, через складнощі з концентрацією погіршується пам'ять. Сприймаючи інформацію на роботі чи вдома, людина розподіляє свою увагу між колегами, партнером та телефоном, телевізором, власними думками. Вона не запам'ятовує предмет розмови, не фіксує прийняті рішення, не здатна повністю поринути в обговорення проблеми. Здатність людини зосереджуватися і утримувати свою увагу на одному процесі дуже залежить від її фізичного та ментального стану. Усі розуміють, що стійкість уваги буде знижена, якщо людину відволікає біль. Однак є деякі неочевидні фактори, які впливають на увагу. Це неправильний режим сну, незбалансоване харчування, яке призводить до браку вітамінів та мінералів, безконтрольне використання гаджетів, високий рівень стресу та нестача фізичної активності. Як покращити концентрацію уваги? Складати списки справ та писати нотатки. Це дозволяє структурувати думки та дивитися на конкретне завдання чи проект системно. Почати практикувати медитації та вправи на контроль дихання. Корисними будуть навіть п'ятихвилинні медитації. Почати читати великі за обсягом книги зі складним сюжетом та великою кількістю персонажів. Практикувати активне слухання, а саме фіксувати увагу на тому, що людина говорить, запам'ятовувати деталі, а не просто чекати можливості вставити слово чи просто поринати у власні думки. Розгадувати кросворди та грати в ігри, які передбачають необхідність запам'ятовування великого масиву даних. Використовувати таймер або функції будильника у смартфоні для того, щоб займатися конкретною справою протягом певного часу та не відволікатися. До проблеми покращення концентрації уваги варто підходити комплексно. Якщо вона обумовлена дефіцитами вітамінів чи мінералів, то варто розпочати саме з їх закриття та консультації з лікарем. Якщо вам складно утримувати увагу через стрес чи виснаження, то варто упорядкувати свій режим та більше відпочивати.